Зранку Росія завдала чергового ракетного удару по Україні. Близько 10 ранку Сили оборони повідомили про ракетну небезпеку по всій території України через літ російського Міг-31К з аеродрому Саваслейка, це у Ніжньогородській області. За кілька хвилин повітряні сили повідомили про пуски кинджалів у напрямку столиці. У місті працювало ППО. Мер Віталій Кличко повідомив, що на територію дитячої лікарні в Оболонському районі столиці впали уламки ракет.
Окрім уламків ракети, які впали на територію однієї з дитячих лікарень столиці, виявлені ще два місця падіння в Оболонському районі Києва. На вулиці Богатирській пошкоджено дах приватного будинку. Також на Оболоні виявили уламок на відкритій місцевості в одному з дачних кооперативів. Постраждалих немає.
Речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов заявив, що усі кинджали, які летіли на місто, знищили.
В чергове Київ був атакований аеробалістичними ракетами типу «Кинджал». Маємо подякувати нашим силам протиповітряної оборони за збиті ракети. Ну, відповідно, всю інформацію щодо кількості надасть згодом повітряні сили. Ми ж можемо сказати, що зафіксовані падіння уламків на території дитячої лікарні в Оболонському районі. Попередньо постраждалих руйнувань немає, але це попередня інформація. Будемо сподіватися, що так само і надалі руйнувань не буде зафіксовано, тим більше, що постраждалих не буде.
Також, за даними ЗМІ, ППО працювало і в інших областях, однак поки офіційної інформації про це немає.